Добрий день, шановні підписники. Сьогодні на каналі вирішив поділитися з вами ще одним цікавим, скажімо так, приладдям, да, яким можна скористуватися в умовах відключення світла. Плюс його можна доволі бюджетно і самостійно зробити навіть без особливих навиків. Що знадобиться нам і що ми будемо сьогодні розглядати? Це так звана тернопільська свічка, це не є щось ультранове, так? <clears throat> Але теж перед тим, як розібрати, як її зробити, да? Відео, до речі, викладу далі на каналі, тому дивіться, підписуйтеся, далі буде посилання на відео, як її зробити легенько самому. От, дружина замовила деталі для того, щоб зробити цю тернопільську свічку. Ми замовили ось такі ось тумблера для того, щоб можна було її вмикати, вимикати, тому що, в принципі, якби необхідності в тому, щоб вона працювала цілодобово, немає. Такий тумблер можна купити на OLX або на промові порядка 4 гривень. Також придбала ось такі світлодіоди 3-вольтові, він 8-мм. Цей такий діодик вийшов з доставкою приблизно 8 гривень. Відповідно, дві батареєчки на одну штуку потрібно АА формату, так? І з'єднати їх треба буде послідовно. Діоди можуть бути різного формату. От в даному випадку ви бачите перед собою два діоди, один з них на 5 мм, другий на 8 мм. Той, що на 5, він теплого світла, і на промі ми його тоді знайшли за 5, трошки менше 5 гривень. Знову ж, обидва діоди на 3 вольти. Один холодного світла, інший теплого світла, той що менший. Зараз ми з вами подивимося, як вони працюють, і в двох словах поясню, як вони зібрані. Давайте подивимося, як ці діоди покажуть себе в темряві. Ось, це цей, що діод більший, так, 8-мм. От, десь на відстані в метр він дає от таке світло. Тепер давайте подивимося для зрівняння, як себе поведе 5-мм діод, але ж знову ж теплого освітлення. Ви бачите, що освітлення буде порядком м'якше, тим більше такий діод дуже гарно підійде для освітлення на протязі всієї ночі. Так, його можна лишити ввімкнутим. У нас такий діод працює вже більше 2 тижнів, фактично майже не вимикаючись. Тому якби користуйтеся, можете фактично їх не вимикати. Вимикачі ми сюди приліпили виключно для своєї зручності, знаєте, як ото для душевного спокою. Також придумали цікавий такий пристрій, да, скрепочку, для того, щоб цю свічку можна було почепити банально десь там, скажімо так, збоку її на одвірок чи ще десь, щоб вона не заважала, щоб вона не падала, не лежала на столі. Дуже доволі зручна історія.
Два слова, як це з'єднати буквально, да, короткий такий опис. Банально ви приєднуєте до плюса і мінуса з однієї сторони батарейок і з іншої плюс з мінусом з'єднуєте тумблером. І ця приспособа, ну і відповідно змотуєте її стрічкою, і ця історія у вас, ця приспособа буде працювати, як ви бачили, відповідно, ось в даному випадку. Плюс цієї приспособи в тому, що навіть без пайки, да, це працює. Тому якщо у вас немає чим це спаяти, або, можливо, у вас не дуже файно це виходить, особливо і не потрібно. Воно працює, причому, як показує практика, дуже і дуже гарно працює. Надіюсь, це відео було корисним. Кому сподобалось, підписуємося, ставимо лайки і чекаємо на продовжування.